Привітики, мої дорогесенькі. Сьогодні у нас з вами такий розклад, розпаковка подарунків під ялинку. Отже, вибирайте свій конвертик. Ви можете брати по номеру 1, 2, 3, або ви можете також по кристалу. Покажу вам трішечки. Перша позиція у нас кристал, друга позиція кристал і третя позиція кристал. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Так, а ми будемо розпочинати з позиції номер 1. Давайте. А перед тим, як розпочинати, я нагадаю вам, що це є онлайн-розклад, так? Він не завжди може резонувати з усіма. Особистий ви можете замовити, номер телефону в описанні під відео. І так, номер 1. Видно його, да? Чи може положити краще? Ні, поставлю. Я думаю, що кожен зрозуміє. І так, <clears throat> номер 1, розпаковка вашого подарунку. Однозначно, у нас розпакувалося кохання. Зустріч з коханою людиною. Однозначно. У вас іде подарунок під ялинку кохання. Так. Дивимося. Перша позиція. І ще одна. Навіть не ще одна. Так, потім в кінці буде порада. Так. <clears throat> Ну і, звісно, порада для вас. Є. Ну що, друзі, я хочу вас привітати, тому що по першій позиції, хто обрав перший конвертик, ось такий кристал, ви розпаковуєте своє щастя, своє кохання, знаходження в цьому житті такої самої енергетично-структурної людини, як і ви. Клас, я вас з цим вітаю. Тобто у вас, виходить, під ялинку на Новий рік енергія кохання розпаковується. Завершується ваша трансформація.
Так. Мусимо уточнити. Захист вашого ресурсу? Однозначно. Дивіться, дуже довгий час у вас нічого не відбувалося, ви були на ступорі, да, не знали, куди рухатися. Але в той час мені кажуть, що ви працювали над собою. І де мені така інформація, працювали над собою, пізнавали свою власну цінність, повертали собі свої енергетичні певні ресурси, так, просто фізичні ресурси, ви повертали собі себе через трансформацію. Бачите? Тобто ви стали на шлях власної самоцінності. І подарунок енергетичний, який ви отримуєте, це повний захист вашого ресурсу. Прийняте рішення, більше ніхто не має доступу до вас. Поняли? Оці ці крадніки, оце все, що було, відбувалося в вашому житті, все, більше того немає. Ще. Ну от зразу дивіться, королева Пентаклів, король Пентаклів. Тобто в стосунках нове знайомство, нове кохання і наповненість, радість і щастя. Я вас цим вітаю. Ви розпаковуєте найкращий подарунок, напевно, який тільки можна очікувати. Дорогу здолає той, хто йде. Твій шлях – круті сходи вгору. Твій вибір – не зупинятися і не задовільнятися малим. Не скаржись і не здавайся, будь наполеглива і здолаєш. Це ваше кредо на наступний рік. Ось така ситуація у нас по першій позиції. Я вас вітаю, щиро вітаю, тому що тут трансформація завершується. Перехід на новий рівень, пізнання себе, зустріч з коханою половинкою, початок нових стосунків, наповненість, радість, кохання і, звісно, сходи наверх. Тобто повністю новий етап, новий період у вашому житті. Я вас з цим щиро вітаю. Ось така позиція у нас для одинички, для першого конвертику, так? Хто обрав перший конвертик? Так. Чудово. Позиція номер 2. Вітаю вас. Хто обрав другий конверт та ось такий гарний кристал, камінь. Дивимося ваш подарунок. Вам іде якесь послання. Так. Видно тут, да? Зараз будемо дивитися. <clears throat> Новини якісь отримаєте важливі. Розпаковка.
І, звісно, підсказка, порада для вас. Якось хочеться так, ось так, напевне, положу, да? Щоб всі бачили і не затуляли карту саму. І так, друзі, друга позиція, другий конверт. Яка енергія розпаковується? Енергія знань, енергія пізнання, енергія отримання досвіду, енергія нового, чогось нового, щось нове запускається в вашому житті. Можливо, в когось і робочий аспект, да? Можливо, в когось і початок чогось нового, да, в житті, знайомства, переписки, отримання певних вісточок. Давайте будемо уточняти. Дивіться, як все складається у нас файно. Да, у вас тут 100% вісточка йде. Так. Ой. Тут справедливість. До вас повертається ваша сила і повертаються ваші ресурси. Я хочу уточняти, тому що два старших аркана все ж таки і справедливість, і сила. Щодо чого тут? Визнання вас, все, Верховна Жриця. Визнання вас особистості, яка відуюча, яка бачить. Тобто тут повноцінно йде послання для вас, що ви отримуєте знання, ви отримуєте розкриття свого таланту і дару, розпаковка. І люди в ваш простір приходять нові люди. Або повертаються старі. Да, може таке бути, що і повертаються старі. Але однозначно лише в позитивному ключі, однозначно для вашої вигоди і для вашої наповненості. Це для вас. Зміняються повністю енергії і міняється ваше життя в тому плані, що до вас повертаються люди з минулого, які хочуть повернути вам ресурс. О! Правду кажу. А також знайомство з новими ресурсними людьми, які вам потрібні для реалізації себе і свого потенціалу. Ще робочий аспект.
Ой, божечки. Хто сказав мені будь здорова, дякую. Ну, дивіться, по другій позиції. Робочий аспект, нова в робочій діяльності нова сторінка, початок чогось нового, а ви будете стояти перед вибором. Перед вами, ну, просто всі простори, які тільки можна, перед вами відкриваються двері. Я вас вітаю, розпаковка прекрасна. Ну, я що кажу? Я кажу, в мене сьогодні карти доповнюють, бачите? Немає більше чого чекати, іноді потрібно чекати, іноді потрібно діяти. Час очікування закінчився. Відкрий двері у своє завтра і будь впевнена, воно тебе здивує. Тобто у вас повністю запускаються зміни, у вас запускаються нові процеси, і у вас запускається новий етап і період вашого щасливого, прекрасного життя. Я вас вітаю. Тут реалізація, тут нові знайомства і, звісно, певні вісточки, які принесуть вам саме позитивні зміни. Я вас люблю, двоєчки. Такі для вас були цікаві новини, та? І переходимо до третього конверту. Хто обрав третій варіант, третій конверт або ось такий кристал. Розпаковуємо ваші подарунки. Та ти що? Наставниця. Ну, бачите, ви виходите на новий рівень. Ви можете народити якусь ідею, народження якоїсь ідеї, стати на своє місце, пропрацювати себе, побачити істину. Імператриця, да, вихід зовсім на новий рівень, на зовсім новий рівень. Ви ще такою себе не знали, не бачили. Я вас вітаю. Самоцінність, любов до себе, самооцінка у вас бачить. Ваш простір. Побачимо, що таке йде у ваш простір. Розпаковка подарунків під ялинку. Ой.
І так, як я вже і казала, третій варіант, да, тут саме буде ваш власний особистісний ріст, тому що ви пізнаєте істину, ви зрозумієте, хто ви така, ви відкриєте себе для себе, ви зрозумієте, чого ви хотіли, і ви почнете це вже втілювати, тобто ваша ідея вже народжується, ви перероджуєтесь. Ось, і певні знання ви вже маєте. Настав час, настав ваш час повністю величезних, значимих змін. Так. Трансформація відбувається саме в фінансовому плані, тому що самоцінність зростає і у вас квантовий скачок саме у фінансах. Чому кажу? Тому що були недостачі. Тобто фінансовий канал пробоїни були, і у фінансах у вам не вистачало, не було реалізації себе, тому що вам там потрібні були фінанси, кошти для того, щоб повноцінно займатися своєю справою, вибрати те, чого хочеться саме вам. Не виходило. Були ступори, тому що не була прокачана самоцінність, фінансовий канал десь був незрозуміло де, да, тобто крадніки могли бути, ніби часу у вас, до речі, бракувало часу, а зараз кажуть, все складається. Весь механізм тепер грає на вас. Тобто у вас починається баланс, квантовий скачок у фінансах. Совершенство, да. Зовсім новий рівень вам відкривається, зовсім новий рівень. Те, що було закрито, відкривається, ваші всі ограничення забираються, ви стаєте магом свого життя. Тобто ви починаєте контролювати, у вас є все для того, щоб реалізовуватись. Слухайте, у вас відкриваються знання, вміння, магічні здібності, також у вас відкривається потенціал реалізації в будь-якій сфері. І ви зрозумієте, що ви можете самі створювати і фінанси, і роботу, і стосунки, і людей. Ви сама зможете в своєму житті або сам в своєму житті зможете повноцінно реалізовувати те, що вам необхідно, те, про що ви мріяли, те, що ви хочете. Вам надається сила. І зможете бачити більше, істину зможете бачити. Раніше була боротьба, кажуть мені, і раніше була невіра в себе. Постійні якісь страхи були. Все, а тепер ви рухаєтесь вперед. Так.
Ну от, шторм твоїх думок. Як переповнена чашка, наша свідомість переповнена різноманітними припущеннями і думками. Щоб побачити істину, виплесни все зайве. Тобто у вас іде очищення, так як тут і є у нас трансформація. Квантовий скачок — це означає, що ваші думки стануть на місце, всьому свій час, і саме оцей період у вас розпаковується на Новий рік під ялинку, вам от такий подарунок і приходить. Троєчка. Так, ще трошки доповню по поводу квантового скачка, мене цікавить. Якщо квантовий скачок відбувається, да, коли стрибаємо в квантовому енергетичному просторі, у нас не лише фінанси, а ще що тут ще? Ну, от страхи ваші повністю пропрацьовані, жертовність уходить. Ну і знайомство з новими людьми. Да-да-да, тут новий шлях, новий шлях. Ви втомилися очікувати щось, да? Втомилися від нереалізації, занадто багато на себе взяли, і тут у вас, да, фінансовий аспект. Звісно, фінансовий аспект. Далі розбите серце прокачується, зовсім новий вихід і, звісно, кохання, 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 кохання. Однозначно, дивіться, карта за картою. Ну, кохання буде трошки пізніше, чуть-чуть далі туди, бо спочатку йде реалізація і знайомство з собою повноцінно. І я вас цим, троєчки, вітаю. Квантовий скачок вам необхідний. Ось така у нас ситуація з вами. По третьому варіанту чистимо думки, працюємо над собою, і реалізація не заставить довго чекати. Все, я вас люблю, цілую. Ось такий розклад для вас. Особистий розклад, а також квантові сесії, переходи на нові рівні, наставничество вперед, номер телефону є. Звертайтеся, буду рада допомогти.